Всім привіт! З вами компанія з постачання та монтажу «Львівський Дядько», і сьогодні ми на черговому реалізованому об'єкті. Міцний та стильного кольору керамограніт. Кухня-студія, спальня, місце спокою та гармонії. Всім привіт! З вами компанія з постачання та монтажу «Львівський Дядько». І сьогодні ми на черговому реалізованому об'єкті, де покажемо вам стильні та функціональні рішення для вашого ремонту. Запрошуємо вас! Почнемо з вхідних дверей. Ми прийняли рішення залишати їх від забудовника, але додати їм безпеку та естетику. Ми замінили внутрішню накладку на біленьку, також додали додатковий замок та нічник, пофарбували раму в два кольори, що гармонійно вписалися у весь інтер'єр. У коридорі стіни фарбовані в приємний нейтральний відтінок, що візуально розширює простір. На підлозі встановлений міцний та стильний керамограніт. Родзинкою цієї зони стала вбудована шафа з дзеркалом у повний зріст, що додає не лише функціональності, а й розширює простір. Далі санвузол. Він виконаний у мінімалістичному, але в дуже практичному стилі. На стінах і підлозі якісний керамограніт, що забезпечує довговічність та зносостійкість, укомплектований всією необхідною сантехнікою: інсталяція, туалет, гігієнічний душ. Також у нас встановлено накладну раковину, місце зберігання під нею та додаткове місце зберігання над інсталяцією. Кухня-студія – це місце, де стиль поєднується з функціональністю. Вона в нас поділена на декілька зон. Це зона кухні, обідня зона та зона відпочинку. Кухонні меблі виконані з акриловими фасадами, які є довговічними та простими у догляді. Також встановлена вся необхідна техніка. Обідня зона облаштована зручним розкладним столом та кріслами. У зоні вітальні в нас розташований стильний та комфортний диван. Родзинкою цієї кімнати є стильні декоративні стінові панелі, реєчки у плівці Soft Touch, які додають інтер'єру стильного та завершеного вигляду. Освітлення в кухні студії – це окрема історія. Ми передбачили декілька сценаріїв. Точкові світильники, які забезпечують рівномірне освітлення, підсвітка штор та акцентне освітлення над обідньою зоною, що забезпечує атмосферу затишку.
Вбудована магнітно-трекова система з світильниками двох типів. Точкові з кутом регулювання триста п'ятдесят градусів та лінійні для рівномірного розсіювання. А тепер ванна кімната. Ванна кімната – це простір для комфорту та релаксу. На підлозі у нас встановлений керамограніт зі структурою під дерево, на стінах керамограніт під мармур. Також у нас встановлено душовий трап з статичною, е, скляною перегородкою, яка додає сучасного вигляду. Також накладна раковина з місцем для зберігання та місцем під пральну машину і великим дзеркалом з підсвіткою, що розширює простір та додає елегантності. Спальня – місце спокою та гармонії. В якості підлогового покриття в спальні було використано якісну вінілову підлогу з високим рівнем зносостійкості та гарною структурою під дерево. В спальні встановлені всі необхідні меблі: комфортне ліжко, приліжкова тумба, туалетний столик та місткий гардероб. По освітленню в гардеробній зоні встановлено точкові світильники, трекові світильники, додано підсвітку штор, над ліжком стильне акцентне бра, що опускається зі стелі. Вітальня – це обличчя квартири, і ми подбали про її стильний вигляд. Вітальня отримала акцентну стіну у вигляді стінових панелей рейок та гладких стінових панелей. Рейки у нас у покритті з плівки з покриттям Soft Touch та гладка стінова ем де еф панель в зоні телевізора. На підлозі у вітальні вініл в такому ж декорі, як і у спальні, що створює єдиний стильовий ансамбль. По меблях у нас великий комфортний диван, телевізор, велика шафа на всю стіну. Також у нас є вихід на балкон, він йде і з вітальні, і з кухні. Двері міжкімнатні у нас з лиштвою, емальовані, з бронзовим молдингом, бронзовою ручкою та бронзовим магнітним механізмом, що гарно доповнює концепцію дизайну. Встановлено якісні накладні петлі, мінімалістичний стопер на ручку для захисту стін. Також у нас по всій квартирі йде ем де еф плінтус, фарбований з класичним фрезеруванням, що доповнює дизайн квартири.
Ось так виглядає черговий успішно реалізований проект від компанії з постачання та монтажу «Львівський дядько». Якщо вам сподобався цей огляд і ви мрієте про стильний інтер'єр у вашій квартирі, звертайтесь до нас. Гарантуємо професійний підхід, якість та стиль у кожній деталі. Пишіть коментарі, підписуйтеся на наш канал, чекаємо вас в наступних відео.